Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитись ваші найближчі сім-десять днів, що на вас чекає на найближчу перспективу. Якщо я вам потрібна на особистих розкладах, будь ласка, пишіть мені на Telegram, пишіть одразу, що вас цікавить. Підписуйтесь, дівчата. Давайте дивитись сім-десять днів, що вас чекає. Зробимо на декількох варіантах. Дивіться, обирайте. Правосуддя. Це такий буде період кармічний, залежний від того, як ви пройшли попередні часи. Тобто, якщо ви вкладались в себе, в здоров'я, в роботу, то отримаєте гарні результати. Якщо ви чекали на когось, на любов, на те, щоб людина проявилася, з'явилася, то є можливим. Якщо ви просили щось, то вам це дадуть. Така інформація. Але якщо ви сварились, якщо ви е, так само, так, протилежно, якщо ви якісь негативні думки по відношенню до когось, несправедливо до когось ставились, також буде результат. Ну, не доробили щось, то вам про це нагадають. Остерігайтеся омани, тому що вас будуть заманювати в якісь фігурні стосунки. В тебе є чітке відчуття, що щось не так, що люди не зовсім з тобою чесні та порядні. Знову трикутник, знову радість, поява людини, але, але то ілюзія. Дивіться. Дивіться, щоб вас просто не використали. Можливо, тут а, якісь, якусь увагу буде приділяти колега, чоловік, який ще ніяк не проявлявся до вас. То тимчасово прийміть цю увагу і все, не засмучуйтесь. Чета, тут кажуть, що ви якось почнете зцілюватись після зруйнованих або стосунків, або після сварки, після втручання третіх осіб. Ти почнеш зцілюватись, кого був, була там вага набиралась, легше вам стане, а в, в кого Хвороби були якісь нові, які взялися, не знаю звідки, то вони трошки затихнуть. Тут, каже, є за тобою спостереження, було, ти зрозумієш, хто це, що це. Ти сама даєш себе обманювати. Ви знаєте, до кого ви прив'язані, ви знаєте, з ким ви скуті, скажімо так, в ланцюги. Але ви вже не будете на щось сподіватися, вам захочеться просто звичайного щастя. Так. Найближчі сім-десять днів. Радість. Знаєте, вас ще буде трохи хитати з з біку в бік. Ви можете якийсь день бути щасливі, казати, все, я звільнилась, я розумію, що в мене все буде добре. А потім наступного дня сидіти у відлюднику. Тобто відкриваюсь світу, закриваюсь, зачиняюсь. Хочу щось нове, ем, наступного дня ні, не хочу, боюсь. Їду кудись, не їду. Тут кажуть, це нормально такі гойдалки, але вони тимчасові. Просто ставте цілі, ви їх отримаєте. Давайте вам пораду. Рухайтесь, поїдьте кудись, погуляйте. Рухайтесь в грошах. У вас все одно шлях, бачите, знову за дияволом, від вашої залежності, від кого. Ви будете жити далі. З цією людиною в думках, без, у вас є рух. Ви нічого не зможете, вас все одно життя виведе до щастя, а там уже будете дивитись. Ви зрозумієте пізніше, що все найкраще, на краще. Відлюдник. Двоєчки, що таке? М? Залиште мене в спокої. Хочу спокою. Хочу адекватних людей, знаєте. І е, <laughs> найцікавіше те, що коли ви залишаєтесь наодинці з собою, у вас багато ідей, ресурсу, ви можете за один день, коли вас ніхто не чіпає, переробити всі тижневі справи, ви від когось відмовитесь, але все одно, все одно ви добра людина, ви відпочинете і знову почнете роздавати себе світу. Якийсь чоловік за вами сумує, тоскує, спостерігає з минулого, колишній, або той, кому ви подобаєтесь дуже, дуже хотів би з вами емоційної зустрічі, але тут заважає.
Заважають обставини, треті особи, у кожного буде своє, але людина не діє. Ви навіть можете також про когось згадати, а людина думає про вас, людина не діє. Є ще один, але то більше друг, з яким би, або подруга, з якою би, або з яким можливо було б зустрітися. Тут кажуть, ще не час. Якщо ти зараз відчуваєш, що ти хочеш з кимось поговорити, от ви буває, буває таке, задаєте питання: Аня, чи варто писати перші? Напишіть. Напишіть. До когось підіть в гості. Що вас чекає протягом тижня? Нові знайомства. І ви зрозумієте, що є люди, з якими легше. Знову, розумієте, я тут всіх чоловіків повитягала з колоди, які, які тільки можливо. Ну, якщо не діє чоловік, ну, не діє, він думає, страждає, але ніяк до вас не з турботою, не з любов'ю, не, не проявляється. Якщо у нього там нові стосунки, або він там в родині в своїй, там в проблемах, що ми зробимо? Яка порада? Гуляй, відпочивай. Сама. Навіть можеш сама. Тут, каже, в тебе потім, не на цьому тижні, потім відкриється дійсна любов. Вам так любові захочеться, закохатися, знаєте. Дівчата, тут така пересторога, що, ну, якщо ви точно знаєте, що там родина, і ви відчуваєте, що у вас нічого не складеться, ну, рухайтесь далі. Ваше це бажання побути наодинці, воно є дуже-дуже правильним зараз. Або вирішити питання самі, або навіть, можливо, ви там почнете сміття виносити самі і гуляти по дво-, у дворі. Якісь думки вас виведуть на новий рівень, до нових якихось рішень. Так, все в твоїй голові, ти якісь мрії, плани будеш ставити. Тут буде увага від чоловіка, буде. Не від колишнього. Колишній пізніше, він зараз страждає. Тут нові можуть бути. Якщо одружені, то там застій в одружених. Вам захочеться щось йому сказати, а ви знаєте, ти знаєш, я там запланувала, я мрію, а ви бачите, що він вас не слухає. І вам дадуть людину, яка вас вислухає, яка ось на якийсь час вам потрібна буде.
Для щастя. Ви якось сердечні проблеми відкинете, ви будете обирати, де заробити, як себе порадувати. Гарний період. Ви не захочете в чиїсь проблеми там вдумуватись. Вам скажуть, там, можливо, подруга чи хтось скаже, давай зустрінемось, поговоримо. Тільки мова про проблеми, ви відкинете, скажете, ні, давай посміхатися, давай гуляти. Тобто, от не хочу я більше якісь проблеми. Трійки. Будьте дуже уважні, доброго дня. Чому? Тому що є небезпека. Хтось на вас або якийсь компромат збирає, або хтось вас буде шантажувати. Ну, за дияволом, то чоловік. Відео, фото, або буде таке неприємна буде розмова, коли людина скаже, та ти себе бачила, або та що ти себе тут, та хто ти така, таке все інше. Можливо, навіть з близькою людиною. Як на, на щось на людину найде, знаєте? А ви з відкритим серцем, да я ж нічого поганого не хотіла, вам скажуть, ну, а вас ще зроблять винуватою, ще будуть страждати. Тут, дівчата, ви будете в трикутнику обирати між чоловіками. Все не те, зразу, відразу кажу, все не те. Ви там з кимось якесь спілкування зав'яжете, а потім воно різко обірветься. Все не те. Таке відчуття, що у нас двоєчки сюди прийшли. Дівчата, хто в трикутнику? А тут третій варіант для тих, хто в трикутнику. Він вас не обирає. Вами маніпулює ваш чоловік. Той, що на серці, той, що в думках. Ні, ні, ви не зможете його змусити. Він може вам підіграти. Важкий якийсь період. Важкий, бо ви щось з себе як вириваєте зсередини, знаєте? Вам тут порада, знайди всередині себе мир. Просто заспокойся. Ви хочете, щоб до вас ставились інакше. Ви розумієте, що вас образять безпідставно. Тут кажуть, ти забудеш про фінансову сторону, вона також буде страждати. Ви в якихось почуттях, відчуттях, бажання від чогось звільнитись, відмитись, знаєте? Що вас чекає перші сім днів? Знайдіть гармонію всередині себе. Тут можливі атаки, в кого є вороги, хто знає, що хтось щось робить, можливі атаки, поганий сон, можливо, хтось там, якась хвороба така швидкоплинна, дітки можуть якусь турботу нести. Атаки є. Знову імператор іде.
Можливо, тут просто ви з якимось чоловіком спілкуєтесь, або з своїм же, або з колишнім. І потім після цього спілкування йдуть проблеми. Тут, кажуть, треба розібратися. Ти будеш намагатися причинно-наслідковий зв'язок знайти. Чому так стається? Шлях вірний, але на цьому тижні ви нічого не вирішите. Ви просто будете розриватися між я хочу, я хочу і я розумію, що є вірним.